Привіт. Дивись, що я тобі хочу ось показати. Це після одної дисковки. Дисковка була ще літом. Дивися, як твій культиватор робить. Диви. Оце я понімаю рівень. Гля. Дуже вдячний тобі, що ти создав таку команду, яка зробила, включила повністю, як то кажучи, мозги і зробили правильний культиватор. Я зараз працюю з задоволенням. Бомбічний, просто бомбічний культиватор. Не нарадуюсь. Оце отакий от результат. Я думаю, тобі самому понравиться. В більш тяжких умовах ти ще не бачив, мабуть. Ти навіть не представляв, що він буде оце працювати в таких умовах. Нам погодні умови не давали заїжджати, обробити там дисками там, чи ще чимось. А заїхали твоїм культиватором і працюємо. І буде тут посів завтра.